Our world
Наші світи в небезпеці.
to save
Щоб врятувати їх і всю галактику, ми повинні відшукати 4 кіберпланетні ключі, поки обманоїди не скористалися ними в лихих цілях.
it is
Це наша місія. Жаростріл, блискавка, вектор найкращий, міновик, дробовик, Оптімус найкращий. Трансформуємось і вперед.
Autobots, Decepticons!
Ми, кібери, вступаємо в бій, щоб перемогти лихі сили обманоїдів.
Трансформери, Кібертрон.
Лише один залишиться, Гальватроне. Тобі кінець.
Ні за що.
Нарешті Всесвіт буде звільнений від твого зла.
Optimus Prime!
Оптімусе.
Is he okay?
З ним? З ним все гаразд?
Я досі живий. Ти не переміг, допоки горить моя іскра.
You fought well.
Ти добре бився.
Goodbye, Galvatron.
Прощавай, Гальватроне.
Оптімусе!
Don't worry.
Не хвилюйся.
You won't get rid of me that easily.
Я так легко не здаюсь.
Finally, the end of the Great Cybertronian Wars.
Нарешті кінець Великої кібертронської війни.
With Galvatron's threat neutralized, representatives from each planet converged via the space bridge on Cybertron.
Після загибелі Гальватрона представники всіх планет зібралися через космічний портал на Кібертроні.
Scourge from Beast Planet.
Початок.
З планети джунглів Батіг.
Metroplex from Gigantia.
Метроплекс з Гігатрона. З планети швидкості Покришка.
From Speed Planet, Override. And Evac delivers their newest ally, Colonel Franklin, who has been named ambassador from Earth.
І Пропелер привіз їхнього нового союзника полковника Франкліна, якого призначили посланцем Землі.
They are greeted by none other than Optimus.
Їх вітає ніхто інший, як Оптімус Найкращий.
Розпочнемо першу міжгалактичну мирну конференцію.
У повітрі аж пахне дружбою.
Так.
А ми все знімаємо на камеру. Погляньте на них. Ти справді вже вирушаєш? Так, я не з тих, хто буде стояти в гаражі. Розумієш мене, дробовику? Шкода. Я тільки почав звикати до тебе, вітрокриле, старий друже. Побачимося в небі.
То що нам тепер робити з кіберпланетними ключами?
The keys and lock need to be placed in maximum security.
Ключі та замок треба помістити під надійну охорону.
I advise we take no risks.
Ними не можна ризикувати.
Я згоден, якщо ви хочете довірити їх нам. Ми й далі будемо розбудовувати планету, тож захист буде дедалі надійнішим.
Я хочу дещо сказати. Замість того, щоб їх ховати, треба вчинити як наші предки, що пролетіли через увесь всесвіт, щоб доправити кіберпланетні ключі на різні планети. На цій конференції хочу запропонувати збудувати новий космічний міст.
Що?
Збудувати новий міст? Давай я їм поясню, Оптімусе. У віддалених закутках Всесвіту може існувати незліченна кількість населених планет. Треба їх знайти і з допомогою кіберпланетних ключів збудувати космічний міст, що з'єднає наші світи разом. Гадаю, час пакувати валізи та готуватися до роботи, Мегалеве.
Як на мене, це цікавіше, ніж ховати ключі.
Ми будемо продовжувати справу наших предків.
Ми щойно закінчили нашу місію, тож чи можна вже починати нову?
Моїм хлопцям не терпиться повернутися до роботи, але збудувати міст через увесь всесвіт – це наче сон наяву.
Дякую, Метроплексе. Я поведу будівничу бригаду, що буде складатися з 4 команд у древніх космічних кораблях. Якщо ти будеш керувати завданням, тоді я впевнений, що ключі будуть у безпеці. Звісно, я залишаю керування кібертроном блискавці.
Що? Оце так.
Я підтримую пропозицію. Оптімусе, будуй космічний міст.
Гаразд, хлопці, ніякі чорні діри не стануть на заваді новому мосту.
Це початок нової пригоди.
Оце так. Якби ж ми могли вирушити з ними.
Ти впевнений? Мене? Керувати кібертроном? А якщо у мене не вийде? Не впевнений, що я підходжу.
Коли я тільки став командиром, я теж так почувався.
Справді, Оптімусе?
Тримайся, блискавко, ніколи не забувай, що інші на тебе розраховують.
В тому й річ. Така велика відповідальність.
Я б не призначав тебе, якби не був упевнений, що ти впораєшся.
Дякую, сер.
Ти довів, що ти гідний, блискавко. Я вірю в тебе, і всі вірять.
Саме так, командире. Пам'ятай, ми тебе підтримаємо. Блискавко, можеш покластися на нас у всьому.
І про нас не забувай.
Ми теж готові допомогти.
Усі готові. Ну, тоді гаразд. Маю сказати, що якби я не ризикував так життям, то ні за що не дослужився б до командира. Так, це було непогано. Але якщо подумати, обирати лідера планети джунглів було набагато веселіше.
Так, мене ніхто не переможе. Ніхто.
Не поспішай. Ти про мене забув.
У тебе залишиться лише 8 життів, кошеня.
Так, битва непроста. Бій за посаду лідера планети джунглів. Покажи йому, Мегалеве.
Мегалеве, вперед!
Не слухай, Кобі, покажи йому батогу.
Тримай удар.
Переможець піде зі мною на побачення.
Батогу. Ось тобі.
Молодець, Мегалеве.
Вставай, батогу, у тебе вийде.
Перемога нокаутом. Виграв Батіг.
Точно, нокаут.
Це був гарний бій і перемога. Батогу, ти залишаєшся королем планети джунглів.
Ти чудовий хоробро бився, Батогу, як у старі добрі часи. Здається, в мене лишилося тільки 7 життів.
Ми обидва гарно билися. Я почуваюся трохи винуватим, що не беру участь у проєкті з космічним мостом, але, чесно кажучи, у мене вистачає справ на планеті джунглів. І хоча не хочеться визнавати, але я навчився бути лідером саме від Оптімуса та його чудової команди. Слухайте, я новий Батіг. Від сьогодні буду кращим лідером. Разом ми зробимо планету джунглів чудовим місцем. Так.
Ти лідер.
Треба менше битися і бути кращими.
Мушу визнати, я був найбільш шокований почути, що Батіг відкриває нову сторінку. Оптімус має такий вплив на людей. Гадаю, на планеті швидкості теж усе чудово. Контроль зчеплення.
І в нас є переможець! Переміг Жаростріл! Він виграв перегони швидкогін 5000. Я був так близько, треба було лише замінити шини перед стартом. Ти завжди списуєш усе на шини.
Жаростріле, як переможець змагань, ти тепер стаєш лідером планети швидкості.
Що? Я ж просто змагався.
Жаростріл буде вкрай заклопотаний, поки мене не буде. Але я впевнена, що у нього усе вийде.
От халепа! Завжди перемагають такі гарні хлопці, як Жаростріл.
Так, а я так старався вразити дівчат.
Як не старайся, мене не вразиш.
Згинальнику, мені так соромно. Чому ти не сказав, що вона стоїть позаду?
Друже, облиш, її не цікавлять такі хлопці, як ти.
І ти ще звеш себе другом, товстуне.
Товстуне?
Приготування нового космічного мосту тривають, і нам починають допомагати усі, навіть колишні вороги.
Спину рівно, працювати колінами. Я бачу, що робота добре на мене впливає. З моїм досвідом керування я щохвилини можу зайняти посаду головного.
Ти, перерву закінчено. Отже, хрестовику, що далі чекає нас, старих мисливців на монстрів?
Тепер полювання завершено, пропелере. Мені буде не вистачати веселощів, розумієш, про що я?
А як же космічний міст?
З мисливця стати дослідником космосу?
Хто знає.
Привіт, привіт, чого такі похмурі? Ти якийсь пом'ятий? Просто задумався. Розумію, але багато думати теж погано. Треба гучніше ревіти двигунами та викидати полум'я з труби, хлопці.
Непогана думка.
Стільки класних кадрів.
Так, твій фільм матиме успіх, бади чувак.
Знаю, але ця документалка – це лише початок. Щойно студії це побачать, від пропозицій відбою не буде.
Бади чувак, здається, в нас майже скінчилася плівка.
Треба більше кадрів. Нумо до роботи.
Помічники, перерва скінчилась, до роботи. Обороннику.
Отже, 4 кораблі скоро відлетять.
Так.
Ти теж хочеш з ними, правда?
Звісно, хочу. Але мені треба вчитися, вивчати техніку, щоб одного дня я міг збудувати свій космічний корабель і полетіти в космос, як і вони. Це все лише початок, і справді нова пригода.
Сподіваюся, для мене там є місце. Тобто, тобі не буде там самотньо? Я можу скласти тобі компанію у космосі. Просто подумала.
Без тебе я нікуди не полечу.
Це точно.
Так, два мої молодші брати. Вони врятували Всесвіт і закрили чорну діру. Це просто неймовірно.
Тепер у тебе неприємності, Тіме. Тепер тобі доведеться робити всю важку роботу в домі.
Чому ви так вирішили, Добсоне?
Ну, сам подумай. Скажімо, треба буде підмести. Тату, я врятував Всесвіт, нехай Тім підмітає.
О, ні. Отже, ти вирішив?
Мене кличе доля, і я маю йти.
Якби ж мені так.
Трансформуюсь! Надто довго я стояв без діла. Тепер моя черга творити подвиги. Моє ім'я великими літерами напишуть серед зірок. Прощавай, друже.
Нехай посміхається тобі вдача, хлопче, дзвони хоч іноді.
Здається, тут стояв світлофор. Дивіться, як усі хочуть полетіти.
Птерольоте, іди грайся з повзуном.
Ми у вільному всесвіті.
Птерольоте, відчепися від них.
Гаразд, хлопці, покажемо їм, на що ми здатні.
Збудуємо міст. Збудуємо міст.
Мене підвезуть, але я не буду глушити двигун. Я не схильний до слізних прощань.
Що може бути слізного у прощанні з тобою?
Не хвилюйся, друже. Я не дам йому порушити своє слово щодо планети джунглів. Звісно, що так.
Звірятка. Хтось з вас летить допомагати будувати міст.
Якщо після тебе лишиться місце.
Я приніс тобі подарунок, покришко. Це запасний паливний інжектор.
Це навіть краще за діаманти. Я буду за тобою сумувати, сестричко. Ми дуже скоро побачимось.
Чиї це валізи? І чому я несу важчу? Врешті-решт, ти ж у нас вантажівка.
Давайте я вам допоможу, діду.
Не треба мене жаліти. От молодь пішла. Ці великі роботи сваряться точно як люди. Вони неймовірні.
Певно, що так. Через них у Кобі з'явилася дівчина.
Лорі? Лорі, що я тобі казав? Хлопці тільки через мій труп.
Якщо він і далі буде мене бентежити, то скоро пошкодує.
Спокійно, Лорі. Будь напоготові, якщо знадобиться.
Можеш на мене покластися.
Пропелере, нам час сідати. Так, сер.
Я здивований, що ти залишив планету джунглів. Дорога пізнання часто веде геть від дому.
Може, ви і не найбільші за розміром, але серця у вас точно найбільші. Я за всіма вами буду дуже сумувати, хлопці.
Міновику, те, що я лагодив, тримається? Так. Дякую, друзі. Ви буквально подарували мені друге життя.
Бачу, команда оборони Кібертрона розділяється.
Бажаю тобі успіхів на планеті швидкості.
Ми будемо далеко, але це нас не розділить. Так, хлопці, команда оборони Кібертрона завжди разом.
З нами вирушає група земних астронавтів. І з ними один професор.
Полковнику Франклін, знаю, що ви думаєте.
Справді, докторе Судзукі, скажіть мені.
Ви думаєте, що зараз час зробити мені пропозицію? Не треба хвилюватися. Я згодна.
Що?
Краще одружуватися навесні. Отже, домовтеся тут про все.
Тобто ми заручені? Ви хочете за мене заміж?
Ну, так.
Блискавко, прийшов час. Тепер ти командир.
Не зовсім так, сер. Розумієте, для мене, чи радше для нас, може бути лише один командир, і цей командир – ви, Оптімусе. Це вітрокрил. Я знайшов сліди Зорекрика. Буду слідкувати далі. Нічого хвилюватися, Оптімусе. Цей сигнал єдине, що ми отримали, але ми маємо приблизний його напрямок.
Зорекрик? Ти впевнений? Я думав, що він знищений. Оптімусе, я прошу звільнити мене від обов'язків на будівництві космічного мосту. І навіщо це тобі, міновику? У мене є незавершена справа з Зорекриком. І не лише в нього. Привіт, кране. Колись ти сказав мені, не втрачай свого шансу стати краще. Хіба ти сам у це не віриш, міновику? Так, твоя правда, так. Оптімусе, дозволь нам вирушити на пошуки Зорекрика. Це справа честі. Розумію. Довіряю вам це завдання. Дякую, командире. Щасти вам. Ми швидко впораємось, обіцяю.
Оптімусе, ось, візьми. Це подарунок від Вектора. Може, ти зустрінешся з ним десь у космосі. Як побачиш, переказуй вітання.
Неодмінно, Баде.
Якщо ти не повернешся назад живий здоровий, ми всі будемо дуже сумувати.
Не хвилюйся, я буду пам'ятати, Лорі.
I know you have to go, but I really wish you would stay here with us, Optimus.
Я знаю, що ти маєш піти, але хотілося б, щоб ти лишився з нами, Оптімусе.
This is our last goodbye.
Якщо це прощання, то в мене недостатньо слів, щоб...
There aren't enough words to... Don't cry, Kobe.
Не плач, Кобі.
Don't cry.
Не плач.
Don't cry, Bud. We said we wouldn't.
Не плач, Баде, ми ж обіцяли.
Optimus Prime will always be with us.
Оптімус назавжди залишиться з нами. Дякую, Кобі. Всім дякую.
Краще повертайся, Оптімусе. Після всього, що між нами було. Хвилинку. Що це таке?
100 відер запчастин на стіні. Одне впало і пропало. 99.
Ви співаєте, наче захриплі металоїди.
Хлопці, що це таке?
Перед тобою нові обманоїди.
Обманоїди? Так, з нас уже досить цього миру та любові. Але ж, хлопці.
Десь має бути хлопець, ще сильніший за Гальватрона, і ми його знайдемо. Він буде моїм.
Але до вас гарно ставляться. О, ні, геть від мене, я хочу бути добрим, я хочу перемогти. Навіщо ти так?
Це була данина моді.
Ти знову з поганими.
Чудово, тепер знову програємо.
Нові обманоїди. Всі системи готові. Дякую, тепер я. Кібери, запуск.
Autobots, Decepticons! Autobots, Decepticons! The Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons. Autobots, Decepticons! Autobots, Decepticons!
Двигуни на повну потужність. Курс у найвіддаленіші кутки Всесвіту. Вперед! Хоробрість, надія на майбутнє і команда. Наша подорож триватиме, поки ми пам'ятатимемо слова Примуса. Всі разом.
Трансформуємось! Українською мовою озвучено "Так треба продакшн" на замовлення телекомпанії "Інтер". Далі буде.
The Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons.